Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми вивчатимемо 5 ідіом, пов'язаних з кольорами. І я намагався вибрати ідіоми, які зазвичай вживаються в англійській мові, ну, вони звичайні ідіоми, але про які ви, можливо, не знаєте. Тому, як і завжди, я сподіваюся, що цей урок буде для вас корисним. То розпочнемо. І наша перша ідіома сьогодні – це to feel blue. І ця фраза означає відчувати смуток або іноді, можливо, депресію якусь. Наприклад, he's feeling a bit blue at the moment. То, можливо, у нього були погані новини на роботі, наприклад, або може він, ну, не знаю, може він розлучився зі своєю дівчиною. І тому у такому випадку ми можемо казати he's feeling blue. Наша друга ідіома – це to see red. І ця фраза означає, що людина сильно розлютилася. І, наприклад, he saw red after they missed the deadline. Тоді у такому випадку він дуже розлучений, бо вони не встигли завершити роботу вчасно. Тому він розлучений. Наша третя ідіома – це to go green. І ця фраза зазвичай означає, що людина виглядає блідою і ніби скоро вириває. І, наприклад, she went green as we got higher and higher. Наша передостання ідіома – це black sheep. І ця фраза описує людину, яка зробила щось погане і яку більше не сприймає група людей. І, наприклад, he's the black sheep of the family. Наша остання ідіома сьогодні – це white knuckle. Ця ідіома, ну, точніше, це прикметник, описує ситуацію, яка викликає у вас страх, сильний страх і зазвичай може бути також збудження якесь. Тому є і одночасно є страх і збудження. І, наприклад, there's a new white knuckle ride at the fair.
Так, в принципі, це все сьогодні. То, як і завжди, я щиро сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. Якщо щось не зрозуміло, як і завжди, будь ласка, напишіть ваші запитання в коментарях. Дуже вам вдячний за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!